Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку усім діточки і батьки. Відгадаймо загадки та дізнаємося, про що ж піде мова на занятті. Він усе нам продає: і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад. Хто це? Продавець. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і пігулки, і мікстури? Так, це лікар. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають, і за її нелегкий труд все молоко їй віддають. Ну, звичайно, це доярка. Золоті у неї руки, робить зачіску, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто ж це такий? Перукар. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення вчитель. Я на кораблі служу і з матросами дружу, в морі плавати мастак, бо я справжній є моряк. Діти, про що були ці загадки? Про професії. А що ж таке професія? Професія – це робота, яку людина обрала для себе. Це справа, якою займається людина в житті. Професій є дуже багато, всі вони різні. А які професії знаєте ви? А щоб дізнатися більше про професії, я вас запрошую в країну майстрів. Але спочатку потрібно пригадати мудрі народні вислови про працю. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Не в тім хороша, що чорноброва, а в тім, що діло робить. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки льють. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А тепер гра «Відгадай професію».
Привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Розпочнімо! Викрутка, Молоток. Напилок. Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. Фу, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва,
Yeah.
кліпса для волосся,
Yeah.
гребінець,
Yeah.
ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хтось, хто використовує кухонну лопатку,
Єге!
каструлю.
Єге!
Воу, носить величезний ковпак
Єге!
і використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія – швея. Які інструменти їй потрібні?
Mm?
Ножниці, сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас.
Mm?
Швея. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Mhm.
указка,
Mhm.
глобус
Mhm.
і книжка. Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так-так. А чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що-що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник.
А цю професію всі ви знаєте, це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник. Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники.
Діти, як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Насправді всі професії важливі і не можна обрати якусь головну. Тому кожну професію і роботу, яку виконує людина, потрібно поважати. А ким мрієте стати ви? Поділіться. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!